Христос Воскрес! Слава Україні! От є е, ще тут у Трійці, тут, де я порвав е, кобилу, є такі коні ще е, у хлопців. Є така булана, як у нас, ні?
Так. Я знаю, булана солова, яка то вона булана, ні?
Та то і солова, і булана, то, то, ну.
Ходи, гроза, є, є гроза.
<coughs> Але добре до паші, бо є я.
А вона, вона так їсть, вона, не один кінь так не пасе, як вона.
Я виджу, знаєш, бо
Ну, вона і на кінець липня злоща.
оце мені подобається, знаєш, весною, як вига... ну, виганяєш.
Вона теж молода, ви? Чотири роки.
Ага. Видиш, ці вже взяла такий твердий, знаєш, четвертий взяла.
Чотири, так, так, так.
А мій лише почав, почав тручити, знаєш, на четвертий.
Вона почала трочити якраз як зима від сходила.
Ага.
Перед весною якраз вона почала тручити цю зуб.
Але знаєш, що мені подобається, як виганяєш навесні?
Кобила ця продається. Ця кобила їде <clears throat> хлопцю в чому-небудь, будемо пробувати, хто хоче купити.
Продається?
І як хочете, вона вже дев'ять місяців жеребна, але
<coughs> А по якому жеребцю?
<clears throat> я не знаю, по якому вона жеребцю, то вона, вона по такому нашому, не, не поганому, але не по цих першеронах, по цих. Таким, таким непоганим жеребцем, але так.
Я зрозумів. Кобила продається, видко, що кобила жеребна, впустила живіт.
Так, вона черву пустила.
Так, живіт опустила. Хто, хто, хто хоче щось такого плану до роботи, ідеальний варіант.
Кобила спокійна, не б'є, не кусає.
Треба брати, якщо кобила, як, якщо кобила матка, треба брати, пустимо першеронів і будемо розводити на Україну.
Так. Вона мала лощика того року, а цього року, що вже буде мати, не знаю.
А?
Чи лошицю, чи лощика, як що буде мати.
Що вона вже мала е, лоша.
Та, лощика мала того року, так.
Це добре, як, як кобила приводить кожен рік лоша, це дуже добре, ні?
Так. Кобила спокійна, ногу передну, задну, кована, то вже треба перековувати, у неї вже підкови.
Ага, то видно.
То вже так, у неї вже повідростало. Дай ногу, дай ногу, гриза.
Пообростав рік.
Гриза, дай ногу. Ногу дай, дай. Вже повідростало, треба перекувати.
Ага.
Вона стояла, трохи не їхала, бо була та мала чорна у нас. Я чорну малу продав, тепер вона вже почала їхати знову.
Та чорна кобилка, що тягнула дуже добре, то у нас у селі в Печеніжині хтось взяв, але мені здається, що Коля Фіцак, наскільки, якщо я не помиляюся.
Так. Ну, я так хлопців з вигляду, не годен розказати, хто вони що, так з вигляду їх знаю.
Ага, ага.
І хлопці приїхали, попробували собі, і я їм відвіз, і вони забрали. Кобилу.
Кого буде цікавити, лишу номер в описі. Отакі коні є на продажу. Тут весь час хлопці мають коні на продаж, хлопці.
Є чисто, чисто є. У мене є ще, ще і чорна одна кобила, більша від цієї довша.
Та. А вона тут чи десь?
Але є в селі, але я живу просто там нижче коло клубу.
Ага, ага.
Я би був приїхав, лише то, що сьогодні я не маю куди їхати, то так я вже не їхав. Вчора їхав, сьогодні вже не їхав.
Ще є одна кобила.
Коні робочі.
Робота.
Кому?
То хто хоче, прийде, якщо хоче, то будемо пробувати, як він, як вже людина собі хоче. Не то, що попробував, сказав, о, коні робочі, я попробував. Я собі знаю, як попробувати, але хто як хоче, так пробує, як приїхає.
Для, для се.
Клобук треба, клобук, фіра, фіра, нема ради.
Що це?
Треба би брало сто раз, буде брати сто раз. Треба би брало тисячу раз, буде брати тисячу раз.
Ха. Це добре.
Отак коні беруть. І так коні їдуть.
Це добре, як є, як є такі коні, це дуже добре, бо людина як бере для себе, взяла, та якесь сіно возити, чи ти вже собі...
Так, так, так. Я вже це розказував, бо Вася Бойчук був, знімав ще тоді, як пробували ту малу чорну кобилу.
Ага.
Я казав, що хто хоче, най приїде, я попробую, бо я знаєш, як то є. Беруть, а в порожню фіру немає чому берег вікісти. Я не жую порівну.
Та, та.
Тут приїдуть, будуть вийти, де я жию. Я не жую, я не вожу бринзу на фірі.
Ха-ха.
Я їду в ліс, я їду скрізь. Їду на заринок, беру фіру шутру, беру фіру піску, що-небудь.
Хлопці такі, що е, працюють кіньми і, і, і вміють це навчити, бо то є багато людей, що тримають коні, але ну, не учать так, як, ну, так, як має бути.
Коні роблять, коні не стоїть. Та як має бути. Вони вчуть собі по-своєму таке, що следа зробили і все. А це коні мають їхати. У нас нема таке, що коні не їдуть.
Це добре. <laughs> Що, йдемо ще типу знімаємо вниз?
Йдемо, у нас ще є, там подивимося, коні було.
От є такі ще тут в трійці у хлопців е- кобили і лошук молодий по фрегату.
Ну давай, найде він сюди, най подивиться, най...
Лошичка по герою, кобила спарована Гермес.
Гермесом спаровано, та? А такий бублик є.
О.
<laughs> Бублик є?
Він, ну він такий, як колобок буде.
Ха. Що, красуне?
Ну, але дивися, е, подивися, Діма, кобила червона, огір, огір сивий, дивися, лоще має шоколадну мазь на собі.
Ага. Щось буде плану такого, та. Ні, то як кров змішуєш, то воно, знаєш, та, воно переходить щось одно в друге.
Видиш? Воно вже що з гени переходить, де гладь його, Вань, де?
Шию буде мати таку на Олександрійську.
Ну, шию має такі на волос Андрійських, то видко зразу, що він має це.
Га? Та, та. Видиш, карп такий виділяється зразу таким м'язом іде, знаєш?
Так. Маленький, а то видко і зразу, як воно має, то воно має, ні? Де?
Та, ага. Як воно має, воно і буде мати.
Буде невеликий, але буде такий.
Ця лошечка по герою. Герой зараз у Макса в Чернівцях.
Та він хоче бути щось йому дав.
Ні, та то зараз на траві нормально, бо це нормальне явище лоша, чекає рік.
То вже буде видко її на осінь.
Та, та. Рік, рік є.
То вже її на осінь. Рік.
Скільки минув?
Рік.
Минув рік?
І рік двадцять п'ятого квітня був.
Ага.
І вона буде вже на осінь. Видко вже її на осінь буде.
Широкочола така, ну, непогано.
Рік.
Одна нога біла.
А в неї одна.
Та.
А в нього всі чотири. Лиш то добре не видко. Ті три до колін, виш, а та лиш у пенсійному ліво.
Ага.
Ваня, важи, аби він тебе не вкусив.
А ті три до колін. <laughs>
Опа!
Де ти? Він біжить за малим, ти видів? Хоче гратися.
Ні, то лише я хочу гратися, та.
Хоче гратися. Що і діамант?
Діамант?
Так. А це Сідрік, а то краса.
Ао. Є такі два, дві молоді крови.
Так.
<laughs> Хочу гратися. Ну буде файний, цікавий такий буде.
Він виробиться.
Та, та, з часом.
То вже буде зараз у два-три місяці, у три-чотири вже буде аж вверх.
Та.
Ні, ну він, він більше до Новоолександрійців пішов, він пішов по кобилі.
Та. Такий грубенький.
Шию має таку ту.
Та. А це є мама.
Їх обидва.
Та, мама їх двох. Вже неодноразово вона була на каналах. В Ютубі вже є оці пляма.
Йо.
Е,
Так, ця пляма є.
її не поміняєш.
Кобила теж їде на мільйон процентів, хлопці.
Їде добре.
Там нема. От то, що тепер бо ці лощета, ти ми не впрягаємо, але...
Для чого? Якби вона родила.
Та то є коні, просто є що впрягати. Якби не було що впрягати, але вона їде, вона знає всю роботу, всю, повністю.
Та, та. Як, як...
А й нема таке, що вона роботи не знає.
Та ці коні, я тобі хочу сказати, що це добрі коні вивели, знаєш.
Вони й витривалі. І витривалі.
Та, вони і витривалі, і їх не треба е, так зерна їм давати, аж Бог знає скільки, знаєш.
Так. Та й краса.
Воно. Грива.
Гриву з'їв лощек. З'їв лощек гриву.
Стань, стань, стань.
Рррр, краса, стань.
Пр, пр. Вона хоче гладитися.
Так.
Ну.
Увага. Тепер толока.
Ну, ну.
Похудла, вона була не така. Худла.
Нічого страшного, але це, ти знаєш, що такий варіант лі, саме ліпший коней, знаєш, як там щось Бог знає, би, би якесь було сильно сите, то, то вона має документи?
Лощик як не рахує. Так. Немає. <clears throat> Як? <clears throat> Документ. Документа були, але просто документа десь як поклали, так не годні знайти. Просто я ж їх обидва з документами привіз.
Ага.
Тому чоловікові віддав документи разом з того зразу. А цю лишили вдома і як прибирали жінки в хаті, так все.
Ага. Зробили порядок.
Зробили порядок. Але ми її собі для себе тримаємо, злощити, що нам вже таке добре, як воно є, але ну вже що є.
<laughs> Та то да, я, та яка різниця. Ну, а, а дивись, у мене, наприклад, фараон, то він народився на, на Україні, то він не, не має документів, та, та й все.
Ну, та я, та, то тут нема нічого такого, але
Але я знаю, ну, я знаю, люди знають е, його батьків, що до чого та.
по яких конях, що воно є. Так, так.
Мені здається, що я десь видів, десь такий волос має під низом. Таку ще...
На зиму мала фещівку. А по печерву?
Ні, попід черву, та.
<clears throat> Ну, <clears throat> не.
Ще одну гриву. <laughs>
Так? Знаєш, то вже трошки вірожуєшся по тих конях, ти воно вже щось своє показує.
Ні, буду.
Чоло має файне, ня голову таку має.
Як у нас будуть любителі такі, як тут ці хлопці, що ми зараз у них коні знімаємо, то тут повірте, що на Україні буде, ну, на як на...
Будемо знімати на осінь, які будуть коні.
Та, на, на...
На другий рік ще породиться, ще щось уродить.
Ні, ми привеземо за кордону.
Та, та, ще. Треба вести, вести, привозити, розводити.
Але кобилу треба вести.
Кобилу, кобилу.
Огері у нас є, кобилу треба вести. Що йде, діамант? Що є?
Але кобилу треба вести бритву.
Що є?
Який він вперед?
Хочеш купити діаманта?
Має, має.
Ну кажи Назарові, не продає. Назар не чує тебе? А ти був помінив з ним чи ні?
Як у песу дикі ходив?
А? Та ти казав, що ти за квіту мені.
Тут ми якраз приїхали і тут уже, чуєш?
Вже хотів купити.
Уже є базар, базар на рівному місці. Але від хати сі не дає все коло це.
Все одно коло хати.
Так.
Це рахуй, ну, племінника, кобила, лошиця, лощек.
Ага.
Лошицю продав брат рідний узяв. Ну, це, ну, його мама, а ми два з братом то рідні.
Ага.
Це йде все по роду, це не йде далеко. Це все на місце.
Це добре, це добре.
Купців у мене було на нього скільки, що хотіли за мене.
Все на місце. А це й не знаємо, як буде, будемо видіти. Будем, чи будемо тримати, чи може лише би
Коби Бог. Та, ти знаєш, багато людей дзвонить, наприклад, продаєш, продаєш. Та як можеш продавати, як йому, наприклад, місяць? Би Бог дав дочекати, знаєш, то...
до, до осени, туди буде.
Та, та.
Ну, дивися, наприклад, я вже нічого не кажу, би виділи лощі вже у три-чотири місяці. Туди би приїхали, туди, може би, що все зодили.
Та, та. Щось можна говорити.
Чи потримати ще місяць, чи два.
А та, а як?
Це лощ. Ну, у місяць, ну що воно? Ну, ще таке виформовується після родів, після того, після того.
Ні, але є варіанти, знаєш, може десь всі торкнути або ще щось, то там, знаєш, що є.
Ну, усяко може бути, годен знати. У мене дивися колись, я розказував, та кобила, що двадцять років було.
Ага.
Це тої мама, що, що перший фараон парував.
Ага.
Це тої мама була. Вона у нас маленьку лощету, так цей лощек, двадцять років відбув. <clears throat> Уродила лошичку, таку файну мала лошицю дійсно. І у три місяці лоще угинуло. Рано встаємо, лоще не живе. У три місяці. І ніхто не, не слабувало. Ну не щупай. Та то ти його дражниш, Вань.
У нас теж було коней багато.
І лоще угинуло, і що? І береш, що скажи людині, набери, ну там то. Коли продаєш, то не купили.
Ні-ні. Та, та.
Що вже є, то є. А так, що тут?
Дідо він блював.
Діду ваш?
Йо, діда всі знали. Вся Україна.
Вас старого знали, піда нема.
Коні були такі кобили.
Ти знаєш що?
Ну дивися, що кола.
Колись було в кожній хаті майже кінь, розумієш, то можна було чим перебирати.
Ну та рахую, у вас там у Печеніжні такого не було би, по двоє конь не тримали.
Та, та.
Бо у вас постійно парівками. Я скільки пам'ятаю, коли ми на базар виїхали туди скрізь, то все парівка, все.
Це все їздило на торговицю в Коломию, та як ти кажеш, на базар.
Все, Вань, тікай геть від нього.
Я ще був дуже малий, але були такі часи, що е, мене мама брала десь до Коломиї та й вела за руку, і я хотів подивитися, там, знаєш, була желізна загорода, та й ми там по...
Так, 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 там усе там було, рахуй, що. Там, ну і коней було, що.
Та, там при... Та, але там і приїжджали, Пили трошки горілки, потім на проба, так, так.
Проба. Проба. А у нас так було в Заболоті на базарі пробували, ну пробували, як пробували, трохи пробували. Але гонки до села, це десять фірм машинист їхали ззаду, це ніхто не минав.
Ого.
Це не, не, такого базарю не було би машини минали.
Але фіри були на гумових колесах чи?
Були на дерев'ятних, на, ну, на дерев'ятних тих, а потім вже на гумові переробили.
Але змагалися і на дерев'яних?
На дерев'ятних, ну а то раніше не було гумових.
Чуєш?
Я був такий, як мій малий.
Ага.
То ж я що не пам'ятаю, тато ще їхав на тих колесах, то що в колосі на ферму, бо тато вісімнадцять років проробив. Та ж він їхав на ферму тими. Та тут гонки такі були, що це капець, це не було, що це хтось минає, або хтось щось робить. Це постійно так було.
Це так, якби їхало якийсь супровід.
Та що?
Колона, це сі не обганяй.
Та ні.
<coughs>
Ідіть туди трошки.
У нас теж коні були, з Латвії кобили були.
Були?
У мене була чиста латвійка раніше.
Ага.
Та то всі знають, то просто відео туди не було так, але мов таку кобилу чисту латвійку.
Ну тут такої кобили.
Мала вісімсот сімдесят на вазі ваги.
Прошу.
Ого, велика кобила була.
Вона не була велика, десь була, <clears throat> ну я знаю, сто шістдесят п'ять.
Ну шия?
Вона не була велика, але було та що.
Але там тако шия була, дядю. Тако.
Ого.
Там шия, <clears throat> шия сама по кругу, по кругу така шия, у неї мала метр дев'яносто.
Тако.
Метр дев'яносто.
Метр дев'яносто тако по кругу шия тут.
Це сильно. Ні, та е, то й колись були коні, але десь хтось звідки за...
Це рахується тут у нас село є таке Зебранівка, розшпалене Зебранівка.
за... Ага.
Це привезли з Латвії, були на колгосп ці коні. Привезли тата, маму і цю дочку, що є в мене, що була в мене.
Ага.
І потім ми її відкупили. Я, таку тато є, мій тато ще як жив, ми відкупили. Таку Діма її худу взяли, що вона падала. Ми її приїхали брати туди, вона не могла йти. Тако се колесала. За півроку я її відчув. Її заїхали так.
Кажуть, що треба півроку, аби коні сильно худого.
Її, але то, що ми, ми не знали. А потім ми узнали, пустили її тата на ню. І вікигли лоще з нею, вона не могла се розродити, каліка лоще було по кусках викигли.
Ага.
Після того в нас було. І я її вже забрав, вона вже огіра не набрала.
Ніколи.
Вже все.
Не брала ось.
Ніколи.
З неї викигли, я так поняв, що все.
Я зрозумів. Але жила, все було добре.
Жила, та я її тримав шість років.
А.
Ну на асфальті. Скільки вона кинула крок?
Два куба двадцять волоком на асфальті, так що це роззуло.
На асфальті.
Та то їх знали всі тут, хлопці. Тут. Хто її знав, той знає, за що я говорю зараз.
Є ще, є ще у нас любителі. Я думав, що я ще такий молодий, але є хлопці теж, ну, плюс-мінус одного віку.
Ми це любимо, ми без цього не голодні.
Так, одного віку, що ще.
Це не теряється. А дій росте. Я маю, яка ти.
Так. Любе, любе.
Та що ти? Ту кобилу чорну я продав галку, всі знають, ту в печені.
Ага, ага.
Є ще у нас одна чорна квіта. Я кажу, що продаємо, Вань? Він не дає, то його. Він їздить верхом, самий.
Їзди.
Самий. Він це бере ноги, він це водить з толоки додому, він це відводить на толоку. Без нього нема права привезти. Це би привів, він плаче так, що, що все, пески страшні.
Чи... Є в крові і не.
Сідай, Вань, на діамант.
Чуєш? Є в крові і не забереш.
Сідай верхом, а ну.
Сідай на лошадь.
Давай на нього сідемо.
Чекай, зараз ми будемо. Нічого він не буде робити. Ми його такої мам загрили. Тато ще має сили його утримати, видиш?
Тато підтримує.
Тато ще його так трошки притримав.
Бу- буде возити. Ви виділи, як я їхав на барку? Оп.
А ну йди лови, Назар, що він зараз наліво буде їхати.
Так.
Але то було адреналінно.
Він їде, він любить то.
Ми всі. Е, діамант вже теж усідлали, діамант вже діамант везе.
Аж бігом.
Так. Що хтось, як колись буде він на продаж, що вже верхом він возить. <laughs>
Ну, якщо не знаю, будемо видіти, бо якщо Бог поможе, коби здорове, а там до зими ближче.
Так, це все впереді, все. Так, так.
Вань, не вчи його щупати.
Сам мене щупає.
Почекай від.
Та бо ти навмисне це робиш.
Почекай, Іван.
Легонько його відтруть від себе, бо він.
Так, би він цього це не вчив.
Дуже піщень.
Так, так.
Бо це, це погано, коли лошадь хтось вчить змалку щупати.
Ні, треба зразу його класти на місце.
Легонько його дав по морді йому і
Так.
Ну тепер у нас була тут.
І на очах. Ну не виглядає світлий і все, і не сивий, бо ну фра такий був, той морозиво.
Ага.
І кобила двися світла, а він такий, як шоколадний хоче бути. Бррр, а ну встань, бо зараз битий будеш. Ну на оці вижу дивись, ну дивись, тут на морді і на очі. Або сивий буде.
Морозова.
Такий морозиво, ти диви.
Ага.
Шоколад.
Диви, даже тут. Видко зразу, що ну не червона мазь.
Шоколад.
Не червона.
Головне, головне без здоров'я.
Та це перше. Ми й так думали, що добре, що він нам все відчухав, що ми його відчухали.
Так, трошки лошак був трошки е, хворий, але зараз, слава Богу, вже.
Лошиця побила, воно вродила, вони стояли дві стайні. І не було не перебити, він пішов. Та ви що то є, рани ті, що ще не позагоювалося, але вже тепер він вже й брикає.
Та, та, та. Але нічого, слава Богу. Вони вже, вони вже й не б'ються, вже лошиця привикла до нього, що все супер.
Ні, вже все. Ану, пішов.
А, бо то ми думали, що кобила перекине, кобила не перекине.
Ану, давай. Давай пішов, кажу. Дай побрикай трошки.
У, у, у нас тут ще є у чоловіка коні.
Ага.
Кобили вже від двадцять першого квітня до нині дві перекигають, лошати ще не мають, по фрегату.
Ого.
І ще до нині не, не мають.
То є, то, то що з цього року так.
Та є кобили, що й рік носить.
Та, цього року так, е, що довго, довго переносять, є багато кобилів, на які по, по фараону то дзвонив, я ну, то хлопці кажуть, що довго є, що переносять. Але головне би народилося на цей світ та й були здорові.
Хлопці, то, то, та, це перше безздоров'я, але то ще й клімат це поміняв. Люди слабують, люди так само, діти так само сироді.
Все повністю, так, так.
Це все, хлопці, це все. Ну, тут нема що дивуватися, де що у світі се творить. Це все, куди ця холера йде, хлопці. Все йде на нас.
Все, все йде, все нас трошки душа, але нічого. Ми нація здорова, моцна, ми це переживемо. Хлопці, коні гарні, най вам здорові будуть.
Дякую.
Е, всім дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал. Щось будемо показувати нове. До побачення.